Замість квітника – іржавий кіоск. У Кіровограді жителі вулиці Преображенська воюють проти незаконно встановленого ларька. Кажуть, за ніч прямо перед вікнами житлового будинку на місці клумби виросла металева конструкція. Люди обурені і відвоюють прилеглу територію.
Ось до цих кіосків напроти дитячої обласної лікарні місцеві жителі вже звикли. Поряд на невеличкому клаптику землі люди облаштували клумбу. Втім, за одну ніч вона зникла. На її місці з'явилася ця іржава коробка.
Ночью я слышал гул, но я не понял откуда. Машин тут много ездит. Слышал какой-то треск, гул. Я даже не мог подумать, что ночью нам сюда вот впереди нашего дома и впереди вот аптеки, впереди магазина, который является действительно украшением города, поставили киоск сомнительной внешности, страшный, черный.
Місцеві кіоск вимагають прибрати. Нарікають, він перекрив під'їзди до їхніх будинків. Ні швидка, ні пожежна проїхати тут не зможе.
У мене син інвалід. Скора помощь не може під'їхати, не може розвернутися, не може його винести. Мені його треба везти, він в місяць лежить, кожен місяць в реанімації. Ну, хай ларьок стоїть з хлібом, з водою, я це розумію. Ну, щоб таке творилося, що такого не було.
За допомогою жителі звернулись в міськраду. В управлінні зі сприяння розвитку торгівлі запевнили, дозволу на встановлення цієї конструкції не видавали.
На сьогоднішній день до нас в управління ніхто не звертався з пропозицією щодо розміщення тут торгівельного об'єкту. На сьогоднішній день розробляється комплексна схема розміщення тимчасових споруд. І всі тимчасові споруди, які у нас розташовані вздовж червоних ліній, вздовж центральних автомагістралей, алей міста, вони всі будуть демонтовані.
З'ясувати, хто привіз сюди кіоск і хто його власник, людям не вдалося. Тому вирішили демонтувати його самостійно за власні кошти. За кран та вантажівку заплатили 800 гривень.
Людям негде парковать машину, людям под окна делают ржавую какую-то помоину. Значит, люди были в отчаянии. Люди дошли до такого состояния, что с собственного кармана эти бабушки, женщины, предприниматели по копейке, по 10, по 20 гривен скидывались.
Втім, як тільки розпочався демонтаж, з'явився представник власника ятки. Спілкуватись з нашою знімальною групою він відмовився. Чоловік втік, залишивши свій автомобіль. Натомість з'явилась інша людина.
Я представитель.
Владельца?
Да.
У владельца є документи?
Да, есть документы. Смотрите, ребята, хватит уже тут записывать.
Представник приїхав забрати кіоск та віддати його місцеві зголошуються лише за умови відшкодування витрат за демонтаж. В цей час у конфлікт втручається міліція. У результаті представник власника таки зголосився компенсувати витрати. На місці ж іржавої конструкції люди відразу починають облаштовувати клумбу. Кажуть, слідкуватимуть і далі, аби замість квітів тут не виросли кіоски. Яна Семенюк, Роман Сташенко. День за днем.